Тік. У нас тут двір. Короче, у нас тут всі трагедії случаються. У нього велик, мого друга. Цей Макс. Ну, Майнкрафт Плей. Це про нього йде. Це суть. Що його батьки дуже сильно ладять з моїм друзям. Але недавно вони поссорились, і мама сказала йому, що ми уїжджаємо навсегда. Ніколи з ним не. Вони там поссорились. Із якої там бутилки пива. Ой, не це сказав. Та я взагалі не те сказав. Вони не, як це? Вони не поссорилися, просто Макс мав вже їхати, але він ще попросився один день. І вони мали під останній день уїхати ночі. Якби одну ніч. І вони будуть ночувати в машині. У них є їх спальник з собою був. І думаю, що це все буде неправдою. Бо зараз на камері показує не так, як ви зараз бачите. Ох, ё-моё. Америка з другого берега, до речі, трохи підемо. І оце. Така історія. Що тобі сказати вам всім? Ще дуже радий, що ви набрали 40 слідкувачів. І думаю, що ви наб'єте 50 тисяч, щоб я міг знімати ефіри. Прямо. Ну, я пізніше зніму відео, коли почнеться вже дощ і гроза. Отако. Тоді я зніму і короткометражку покажу, і я тоді продовжу знімати. І всім пока, це був Geometry Play. І ніхто не крадіть, будь ласка, бо це назва каналу Geometry Play. Не крадіть, будь ласка, а то я перестану знімати.